Аморфіс оголошують новинку, Мерлін Менсон повертається, а українські гурти продовжують радувати своїх фанатів, не дивлячись ні на що. Метал живий почувається прекрасно, тож давайте подивимося, що дає йому життя сьогодні. Погнали!
Так, друзі, є пропозиція, це кіно, то дивитись міліції.
As I Lay Dying затримуються. Певний час тому металкорщики As I Lay Dying порадували всіх своїх фанатів інформацією про те, що їхня нова, настільки довгоочікувана студійна робота нарешті була записана. Після чого жодної інформації про цей новий альбом не було надано взагалі. Тож під час своєї появи на Loaded Radio, коли вокаліста гурту Тіма Ламбесіса запитали таки, що ж відбувається із новим студійним альбомом, і коли нарешті фанати зможуть його почути, Тім сказав, що абсолютно немає жодного уявлення про те, коли він все ж таки зможе вийти. А все через великий вибір, який має зробити для себе колектив. Ми мали дуже багато суперечок щодо міксування цього альбому. Тож так, ця нова платівка була записана ще доволі давно, проте ми ще досі не можемо знайти правильне звучання для того, щоб її представити. В сучасній музиці є стільки, ну, розумієш, раніше, наприклад, було буквально 5 чи 6 чуваків, які міксували весь метал. А тепер в тебе є стільки різних підходів до цього. Тож ми ще досі намагаємося знайти те правильне звучання, яке зможе об'єднати ностальгічний звук As I Lay Dying, за який нас знають наші фанати, із певним модерновим поворотом. І з якоїсь незрозумілої причини саме це затримує нас. Адже платівка вже готова, просто її треба зміксувати. Тож ось он, цей statement ще раз підтверджує одне, що що б там не відбувалося, і куди б не рушили технології, і як би вони не допомагали музикантам писати та міксувати нову музику, цикл виходу нових альбомів від метал-гуртів, походу, ніколи не буде змінюватися. Раніше була проблема в тому, що було буквально декілька чуваків, які міксували ці альбоми, і в них все було розписано на рік вперед. А тепер цих чуваків є дуже і дуже багато. Проте бідні музиканти ніяк не можуть вибрати, тож так само будуть затримувати виходи нових студійних альбомів. Причому, що найцікавіше, що не дивлячись на те, що є дуже і дуже багато підходів до мікшування цих платівок, чомусь більшість із них все одно звучить абсолютно однаково. Але виглядає так, що мікшування – це не єдина проблема з виходом з цієї студійної платівки, адже хлопці ще досі не можуть погодитися щодо назви її. І з Тімом та Філом постійно сперечаючись щодо того, як же потрібно її назвати. Тож єдине, що ми знаємо про неї, так це те, що вона буде включати в себе найважчу пісню, яку коли-небудь писали As I Lay Dying. І нам залишається лише сподіватися на те, що хлопці дійдуть якоїсь згоди, і ми зможемо почути нову платівку від As I Lay Dying вже цього року.
Сюрприз від МЕНСОНА! Легендарний шок-рокер Мерлін Менсон явно підготував щось цікавеньке. Так, цього року артист дає свій перший тур за 5 років разом із Five Finger Death Punch, але схоже, що це лише привід для розмови. І насправді Менсон приготував дещо набагато цікавіше. Хоча офіційно нічого не було оголошено, Менсон і Nuclear Blast опублікували спільний пост в соціальних мережах. Тож, скоріш за все, виконавець заключив контракт із новим лейблом, що само по собі вже є новиною після всього, що пережив Менсон. Але значно цікавішим є сам пост. Все як любить Менсон. Кріпове відео, в якому мало що ясно, зі шматочками, скоріш за все, нової пісні. Підписів під постом немає. Коментарі також вимкнені. Тож виглядає так, що перед заключенням контракту із лейблом Менсон побував у студії і, скоріш за все, записав новий матеріал. Тож, я думаю, що вже цього року ми почуємо нову музику від Мерліна МЕНСОНА. І це, давайте будемо з вами чесними, є доволі великим сюрпризом, особливо після всіх тих судових позовів, деякі з яких, на превеликий жаль фанатів, не були необґрунтованими, і з якими проти МЕНСОНА зверталася протягом останніх декількох років. Тож я думаю, що багато фанатів цього музиканта насправді вже змирилися із тим, що навряд коли-небудь почують новий матеріал від свого улюбленого виконавця. Але тут Менсон виглядає так, що повертається, та ще й як він любить це робити, із великою таємничістю. Тож нам нічого не залишається, як очікувати на новий матеріал від цього музиканта. До речі, друзі, а як ви особисто ставитесь до творчості Мерліна МЕНСОНА та до нього як особистості? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А якщо у вас немає жодної думки з цього приводу, то я думаю, що ви знаєте, що робити, особливо якщо це не перший дайджест, який ви дивитесь. Просто напишіть будь-який коментар під цим відео із 7 чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей, а не канали самих знаєте кого. Діму Боргер і нова музика. Гітарист гурту Діму Боргер Сіленос дав доволі розлоге інтерв'ю. Сказано, звичайно, що було доволі багато всього цікавенького, але найголовніше, він нарешті привідкрив завісу нової музики від гурту.
Ну, ми працюємо над новими речами. Періодично працювали, іноді зупинялися, і це триває вже досить довго. Крім того, під час пандемії виникали вимушені перерви. Працювали індивідуально, а потім зустрічалися і намагалися приготувати щось новеньке. Іноді фани кажуть, вам пора випустити новий альбом і бла-бла-бла. Але справа в тому, що ми не поспішаємо, бо навіть беремо рік додатково, щоб зробити його ще краще. Звичайно, ми теж хочемо випустити альбом якнайшвидше, але водночас ми не збираємося робити це лише для того, щоб він вийшов, аби вийти. Далі в інтерв'ю він пояснив, що справжнім металістам не варто очікувати від Dimmu Borgir повністю блек-металеву платівку. Адже, на його думку, ще з самих ранніх часів існування гурту вони неодноразово відходили від чистого блекового звучання. Наступна студійна робота гурту стане ювілейною 10-ю платівкою в дискографії Dimmu Borgir. І буде, мабуть, однією з найбільш довгоочікуваних платівок, адже попередня студійна робота гурту Eonian вийшла ще в далекому 2018 році, тобто цілих 6 років тому. Проте в той самий час над тою платівкою вони працювали аж цілих 8 довгих років. Тож, скоріше за все, не дивлячись ні на що, фанатам Dimmu Borgir доведеться ще трошечки почекати. Проте в той самий час з цього інтерв'ю ми нарешті знаємо, що нова музика від Dimmu Borgir вже записується прямо зараз. І єдина причина, чому гуртові знадобилося стільки часу, так це те, що вони хочуть випустити дійсно найякісніший студійний альбом, який всі фанати цього гурту очікують з величезним нетерпінням, особливо після останніх новин від Dimmu Borgir. Адже, нагадаю, пару місяців тому гурт зіграв один трек вживу в повному канонічному складі Dimmu Borgir. І ще тоді багато хто сподівався на остаточний реюніон гурту. Але ні в цьому інтерв'ю, ні взагалі в публічному просторі про це мова абсолютно не йде. Тож нам доведеться, скоріш за все, просто почекати і побачити, що ж такого новенького приготували для нас легенди темної сторони металу. До речі, друзі, говорячи про трушний метал, ви могли, можливо, побачити, що в цьому дайджесті, як в принципі і в попередніх дайджестах, немає жодної рекламної інтеграції. А це значить, що цей проєкт, цей канал взагалі існує завдяки величезному ентузіазму і любові до метал-музики. Тож, якщо у вас є можливість або бажання підтримати розвиток проєкту Metal Pilgrim українською, то хотів би вам сказати, що ви можете це зробити на сервісі Patreon, на сервісі Buy Me a Coffee, або прикупивши дуже трушний металевий мерч в моєму мерч-сторі. Всі посилання, звичайно, що будуть в описі до цього відео. І я заздалегідь дякую кожному, хто вирішить це зробити. Hellon повертаються!
Цю п'ятницю нарешті вийшов такий довгоочікуваний новий студійний альбом від козаків із пекла українського дез-метал колективу Hell On під назвою «Шаман». Шаман став вже сьомою студійною платівкою запорізьких козаків. І, мабуть, на даний момент першою в дискографії гурту, який отримав просто нереальні позитивні відгуки від практично всіх рев'юерів з-за кордону. Музично можна сказати, що Шаман все-таки є продовженням Scythian Stamo, який вийшов у 2020 році. Проте в той самий час на цій платівці Hell:On вивели своє музичне звучання на абсолютно новий рівень, поєднуючи справжній трушний дез-метал із певною мірою доволі примітивними першобутними племінними музичними елементами. Загалом платівка включає в себе 8 нових треків, два із яких When the Wild Wind and the Soul of Fire Meet та He with the Horse's Head було випущено як перші два сингли до цієї платівки. А найбільш затяті фанати гурту насправді мали змогу прослухати ще декілька із них протягом виступу Hell:On в Бельетажі у 2023 році. Проте, звичайно, що Hell:On представлять цей альбом повністю вже дуже і дуже скоро в столичному клубі Volume в червні 24-го. Але повертаючись до самого альбому, я, як людина, давайте будемо з вами чесними, яка не слухає death metal на постійній основі. Ну, тобто я можу прослухати певний альбом, мені він може дуже і дуже сподобатись, але я, скоріш за все, про нього забуду і повернусь до нього не раніше, ніж через декілька тижнів в кращому випадку. Проте у випадку з новою платівкою Hell:On було зовсім не так. Адже коли я вперше отримав його від хлопців, я не зрозумів, що зі мною відбувається. Тож після закінчення прослуховування цієї платівки я поставив її ще раз, і ще раз, і ще раз. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. В музичному плані, не дивлячись на те, що Шаман 100% є наслідником їхньої попередньої платівки, проте в той самий час композиційно ця нова платівка є на абсолютно іншому рівні. І секрет її успіху, на мою особисту думку, криється в балансі. В балансі важкості та агресії, та містики і окультизму. Адже із включенням певних фолкових елементів в death metal дуже і дуже часто можна легко переборщити. Проте у випадку з Шаманом ця естетика ні в якому разі не заважає, а навпаки, певною мірою додає мелодійності і певної родзинки до класичного death metal звучання і в той самий час не відбираючи від нього його первинної агресії та сили.
Тож так, моя особиста думка є такою, що «Шаман» беззаперечно є найсильнішою студійною роботою, яку Hell:On коли-небудь випускали. І якщо ви є фанат цього гурту, або хоча б якщо вам подобаються деякі з попередніх робіт Hell:On, я на 100% впевнений, що ви будете просто в захваті від «Шаману». А якщо це вперше, коли ви чуєте цей колектив, то, мабуть, не дивлячись на доволі сильний back-catalog, це все ж таки буде найкращим entry point ом для вивчання цього українського гурту. Ну і, до речі, друзі, для тих, хто дивиться наші дайджести на постійній основі, я вам обіцяв вже, що навколо виходу цього альбому ми з гуртом приготували для вас доволі багато сюрпризів. Тож хочу нагадати, що розіграш гітари Hell:On, на якому хлопці записували декілька своїх студійних альбомів і яка поїздила по всьому світу, продовжується. І за будь-який донат від 300 гривень на дрони для Збройних сил України ви маєте змогу отримати цю історичну гітару, а також вініл із підписом всіх учасників гурту, або в додаток до всього два ексклюзивних диски Шамана зі спеціальної лімітованої версії Steel Wings, яка вийшла накладом всього лише в 20 примірників. Тож, друзі, давайте з вами робити крутезну справу і продовжувати збирати гроші на тих, хто захищає нас із вами. Переходьте на банку за лінкою у описі до цього відео, робіть будь-який донат кратний 300 гривням, і за кожні 300 гривень донату, звичайно, що отримуєте шанс виграти ці крутезні подарунки. А якщо ви вже це зробили, проте 100% хочете отримати для себе такий ексклюзивний диск Шамана, то просто знайте, що хлопці надали їх для продажу в моєму офіційному мерч-сторі. І так, весь профіт із них також іде на дрони для Збройних сил України. Тож, друзі, давайте слухати якісну українську музику і підтримувати наших вітчизняних музикантів. А якщо ви вже мали змогу прослухати «Шаман», то, будь ласка, обов'язково поділіться своїми враженнями про нього. Апокаліптика грає Металіку. І навпаки. Симфонічний гурт Апокаліптика випустила новий кавер на пісню Металіки One. І ні-ні-ні, вам не здається, сьогодні не 1996 рік, як коли це сталося вперше, а 2024, в якому Апокаліптика знову взялася за своє і повернулася до коріння самих себе ж, граючи симфонічні і дуже нестандартні кавери на нікого іншого, як легендарних Металіка. І, звичайно, я знаю, що ви можете подумати.
Це ж було вже.
Але цього разу все насправді буде трошечки по-іншому. Адже на новому кавері One від Апокаліптики, який вийшов 17 травня, тобто в цю п'ятницю, гостями на записі були ніхто інші, як Джеймс Хетфілд та Роберт Трухільйо, на якому вони виконали партії самих себе в дуже нестандартному аранжуванні.
I can't remember
Anything. Can't tell if this is true or dream.
Загалом цей новий кавер на One від Апокаліптики не стільки нагадує симфонічний кавер на метал-пісню, скільки ретроспективний саундтрек до горор-фільму про Першу світову війну початку 60-х. І точно ні в якому разі не є повторенням того, що чи то Апокаліптика, чи Металіка робили до цього. Це величезна честь для нас, яку просто варто вкласти в слова. На нашому наступному синглі One нам будуть допомагати містер Джеймс Хетфілд та Роберт Трухільйо. Хто би міг подумати про таке 30 років тому, сказала Апокаліптика в їхньому стейтменті до виходу цього релізу, який, до речі, став вже третім з їхнього прийдешнього студійного альбому «Апокаліптика грає Металіку. Частина друга», який вийде 7 червня на Throwdown Entertainment і який буде включати в себе 10 нових треків, включно із One та The Four Horsemen, на якому також зіграв басист Металіки Роб Трухільйо. Тож будемо чекати 7 червня і нарешті почуємо, що ж такого новенького приготували ці хлопці через 30 років, як вони це вже зробили вперше. Анонс від Amorphis. Фінський музичний колектив вирішив порадувати всіх своїх шанувальників. Адже на честь 30-річчя альбому Tales from the Thousand Lakes гурт Amorphis випустить живий відеоальбом. І так, я не помилився, і так я теж ще раз перевірив. 30-річчя! Блін! Куди подівся час? Але в будь-якому випадку записаний цей альбом був в легендарному клубі Тавастія в Хельсінкі, Фінляндія, і треки на ньому будуть в хронологічному порядку. Тобто, по факту, це буде запис повного шоу, без перерв і склейок, із доволі красномовною назвою Tales from the Thousand Lakes Live at Tavastia. І як зазначає сам гурт, цей живий запис встановлює нові стандарти з точки зору яскравості та інтенсивності. Що б це, блін, не означало. Вийде цей відеоальбом вже 12 липня. І як би там не було, ця платівка точно варта вашої уваги. Якщо ви не знайомі з гуртом, цей запис може стати входом до творчості Amorphis. А якщо ви вже є його фанатом, то я думаю, що тут навіть піарити нічого особливо не потрібно. Адже це буде дійсно культова подія для всіх відданих шанувальників Amorphis. До речі, друзі, тут хотів би вам сказати, що тільки буквально 30% людей, які дивляться моє відео, насправді є підписаними на канал Metal Pilgrim українською. Тож, якщо ви ще з якихось причин цього не зробили, і особливо, якщо це не перше відео, яке ви дивитесь на цьому каналі, я був би неймовірно вдячний, якщо б ви взяли і підписались на нього прямо, от прямо зараз, натиснувши на цю невеличку кнопочку, яку ви бачите на своєму екрані. Давайте продовжувати розвивати нашу українську метал-спільноту разом.
Гуцули повертаються! Івано-франківський гурт Карна нарешті вирішив порадувати своїх фанатів і випустив новий студійний альбом. Платівка Гуцулізейшн, що є доволі логічною і послідовною назвою з огляду на той факт, що попередній альбом гурту називався Гуцул Метал, став четвертим альбомом цієї прикарпатської банди. І створювався він у Львові, поки вокаліст Олекса Ярош, сержант та кулеметник, захищав країну у лавах Збройних сил України. Самі хлопці кажуть, що Гуцулізейшн – це осмислений і дуже непростий для групи альбом у всіх сенсах. І цікавим фактом є те, що принаймні частина вокалу на ньому була записана доволі недалеко від фронту ще в 2022 році. Адже в Олекса не було можливості взяти відпустку, проте гурт все одно вважав, що їм необхідно продовжувати творити нову українську музику.
Два Івани, два Івани рубали калину.
Коментуючи сам альбом, гурт сказав наступне. Ми знали, що зараз важкі часи, можливо, щось не на часі, але продовжували робити те, що вміємо найкраще – нову українську музику. Багато друзів підтримували, і ми їм дякуємо. Наприклад, голос за кадром нам люб'язно озвучив відомий український актор, герой фільму «Довбуш», наш земляк Олексій Гнатковський. Ну, а від себе мушу сказати, що Гуцулізейшн, який я мав змогу почути за декілька днів до його релізу, є з однієї сторони 100% послідовувачем попередньої студійної роботи Гуцул Метал, проте в той самий час однозначно ні. Адже ця платівка міксує в собі просто величезну купу різних жанрів. І я прекрасно знаю і розумію, що Карна, в принципі, робили це і до цього, проте на цьому студійному альбомі вони винесли це просто на якийсь новий космічний рівень. Тут тобі є і метал, і фолк, і панк, і навіть техномузика. Тобто практично будь-що, що можна було поєднати в рамках одного релізу. І такий самий мікс жанрів, смислів та тем, в тому числі прослідковується і в словах на кожній пісні цієї платівки. І саме це робить цю платівку, мабуть, найбільш різноманітною в дискографії Карни. Що з однієї сторони може 100% дуже і дуже сподобатися всім затятим фанатам цього гурту, проте в той самий час робить цей альбом настільки диверсифікованим, що якщо ви тільки хочете відкрити для себе світ музики Карни, скоріш за все, він стане для вас доволі важким для розуміння в прослуховуванні від початку і до самого кінця. Певною мірою цей альбом створено в дуже таких сучасних тенденціях, де кожна пісня приносить щось абсолютно нове і, відповідно, може спокійно бути синглом до цієї платівки, проте абсолютно не представляючи її загальне звучання. І таким чином, практично кожен з цих треків може спокійно розміститися на якомусь тематичному плейлісті на Spotify. І мені здається, що на відміну від попередніх робіт Карни, які можна було спокійно слухати в цій олдскульній манері від першого і до останнього треку, ця платівка є певною мірою альбомом синглів. І саме так, в залежності від їхнього конкретного настрою в цей момент, фанати гурту і будуть нею насолоджуватися в майбутньому.
А загалом, друзі, я залюбки, як я, наприклад, роблю це на англомовному каналі, буду випускати більше окремих епізодів із рецензіями та оглядами на нові платівки. І особливо наших українських гуртів. Тож, якщо би ви хотіли окремий огляд на альбом Гуцулізейшн від Карни або на нову платівку Шаман від гурту hell:on, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Я правда не знаю, чи подібні епізоди були б вам цікаві, і мені дуже і дуже кортить про це дізнатись. Але загалом я хотів би ще раз підкреслити те, що нам дійсно є що слухати. Тож давайте продовжувати підтримувати чим більше наших українських гуртів, особливо в такий час, як сьогодні. Адже якщо ми не будемо розвивати нашу культуру та нашу метал-сцену сьогодні під час війни, нам просто ні на чому буде її будувати після нашої перемоги.
Гори, океан, хай несеться наш аркан.
Iron Maiden пишуть новий альбом.
Що?
Або ні. Однією з найбільш обговорюваних новин попереднього тижня серед більшості фанатів Iron Maiden було те, що хлопці скоріш за все пишуть новий альбом у Франції. Прямо зараз. А всі ці спекуляції почалися приблизно десь ось так. На попередньому тижні дружина Ніко Макбрейна, Ребека Макбрейн, запостила серію фотографій та відео з їхнього відпочинку в Монако, а пізніше з півдня Франції, куди Макбрейни полетіли для того, щоб відсвяткувати 35-річчя свого одруження. І це, звичайно, що не значило абсолютно нічого для фанатів, тому що після того, що пережив Ніко Макбрейн в попередньому році, для тих, хто не пам'ятає, я просто нагадаю, що в нього був інсульт, а він все одно продовжив грати в турі разом із Iron Maiden. І він, і його дружина, звичайно, що заслужили на гарний відпочинок. Але потім ні з сього, ні з того Наталі, дружина Едріана Сміта, запостила декілька фотографій та відео з їхнього відпочинку з півдня Франції. Вау, це прекрасно! Хлопці відпочивають разом з сім'ями, навіть коли вони не турять разом, подумали більшість фанатів. До того, як Ліана Долчі і Брюс Дікінсон вирішили зробити для себе доволі несподіваний і невеличкий такий відпочинок на меншині між південноамериканською та європейською частинами туру The Mandrake Project Брюса Дікінсона. Ну, і я думаю, що ви здогадалися, де саме. І тут, звичайно, що інтернет просто вибухнув спекуляціями щодо того, що точно, от прям 100% Iron Maiden пишуть новий альбом прямо зараз. Адже для тих, хто не знає, саме у Франції Iron Maiden записали дві свої попередні студійні платівки. І хлопці просто наперебій розповідали про те, як їм подобається записуватися саме в цій країні. Але чи це дійсно так?
Давайте подумаємо. По-перше, давайте подивимося на те, де знаходяться решта учасників колективу. Де знаходиться Дейв Мюррей, ніхто не знає, адже він ніколи нічого не постить в соціальні мережі. А щодо Стіва Гарріса та Яніка Герса, то обидва знаходяться всього лише десь в годині польоту від півдня Франції. Що, звичайно, що значить, що хлопці можуть бути разом протягом буквально декількох годин. Ну і в додаток до цього у самого Стіва Гарріса з'явилася доволі дивна перерва в 2 місяці між його травневим та липневим турами із його другим гуртом British Lion. Що, звичайно, що викликає запитання, а що саме ти будеш робити протягом цих 2 місяців, Стіве? Адже саме приблизно 2 місяці, як ми знаємо, потрібно Стіву Гаррісу і Кевіну Ширлі для того, щоб закінчити хоча б перші етапи роботи над альбомом Iron Maiden. Тож так, 100% прямо зараз хлопці записують нову студійну платівку. Але ні, давайте зачекаємо. По-перше, Iron Maiden записується не на півдні Франції, а в Парижі. І самі хлопці неодноразово казали, що вони не люблять писати музику поодинці. Вони люблять прийти в студію із напівготовим матеріалом і разом добитися чогось, що можна буде включити на нову студійну платівку. А відрізок часу в трошки менше ніж 2 тижні, який є на даний момент в Брюса Дікінсона, навряд буде достатньо для того, щоб написати і записати 18-ту студійну платівку, яка має бути дуже і дуже специфічною. Адже для тих, хто не знає, наступного року Iron Maiden будуть святкувати 50 років існування свого гурту. І фанати, звичайно, що вже очікують на щось просто неймовірне від свого улюбленого гурту. Тож так, навряд Iron Maiden зібралися і прям записали альбом сьогодні. Проте в той самий час сам факт того, що три дружини членів Iron Maiden ні з цього, ні з того вирішили запостити свої відпочинки разом із Франції, 100% не є якимось збігом. Адже ми всі знаємо, що Iron Maiden неймовірно люблять включати невеличкі підказки і зачепки для всіх своїх фанатів. І вони просто не могли не знати, що подібні пости викличуть просто нереальний ажіотаж серед фанатів цього гурту. Тож, скоріш за все, певне підґрунтя для обговорення нової студійної платівки таки було закладено. І, можливо, прямо зараз хлопці пишуть інструментальні частини, а після цього Брюс Дікінсон вже запише свою частину після завершення свого The Mandrake Project Tour і перед початком The Future Past Tour від Iron Maiden. І це залишить Стівові і Кевіну певний час протягом, скоріш за все, різдвяних канікул для того, щоб фіналізувати 18-й студійний альбом від Iron Maiden. Адже, скоріш за все, 25-й рік стане роком продовження The Future Past Tour, після чого Iron Maiden відкриють главу святкування свого 50-річчя. І як не під час цього святкування було би найкраще видати новий студійний реліз.
А що ви, друзі, до речі, думаєте з цього приводу? Чи пишуть Iron Maiden новий альбом сьогодні, чи не пишуть? Чи вам абсолютно пофіг? В будь-якому випадку напишіть нам про це в коментарях. Бажано із коментарем із 7 чи більше слів. Так це відео зможе переглянути набагато більше людей. А не канали самі знаєте кого.
Night and day I scan horizon, see the sky, my spirit wanders endlessly.
Ну і наостанок, друзі, як завжди, ваша улюблена рубрика «Що не потрапило в цей дайджест». Між двома стадіями, між двома частинами між двома частинами 50, бляха-муха, ну 50 річ. Тож скоріш за все, певне підґрунтя для тож за все, і, мабуть, першою в дискогар, і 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 мабуть, не раніше, ніж, а також вініл із під, а також ліміт, яке за одні. Тож ось вам, не було, тож ось вам, тож ось вам, тож ось вам, тож ось, до речі, друзі, хотів би вам сказати, до речі, друзі, у будь-якому випадку, яку нову музику слухали ви на цьому тижні? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. А також, друзі, будь ласка, не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, обов'язково написати будь-який коментар до нього. Ну, коротше, ви знаєте все, що потрібно робити. Ну, а для того, щоб не пропускати всі новинки з метал-музики, я також дуже раджу вам підписатися на наші офіційні плейлісти Metal 365, а також долучитися до наших спільнот в Телеграмі, Інстаграмі та Фейсбуці. Побачимось на новому відео. Слава Україні!